Павло Глазовий, «Таткова радість». Татко хвалиться синочком. Хто б мені повірив, три годочки, а вже знає всіх тварин і звірів. Тітка книгу товстолезну дістає із шафи. Що оце, кива на зебру, це такі зірафи. А оце осла підносить, це таке лосятко. А оце на мавпу тиче. А оце мій татко. Павло Глазовий, «Душа і тіло». От біда, накоїв шкоди пустунець синок. Татко врізав нижче спини, знявши поясок. Той у сльози, батько просить. Годі сльози лить, ну не плач, бо вже у мене аж душа болить. Та синочку це, як видно, мало утіша. Тут болить у мене дужче, ніж твоя душа.